Привіт, друзі! Я сподіваюся, мене чутно. Я сьогодні несподівано в ефір. Не знаю, мені просто вчора ввечері спало на думку, що мені дуже хочеться в ефір. Тому hello, друзі! <laughs> І я тут п'ю другу чашку кави сьогодні. Чекаю, поки ви доєднаєтесь. Сьогодні не буде нічого такого, привіт. Сьогодні нічого такого супермаркетингового не буде. Сьогодні просто із серії на потрендіть трошки, а плюс хочеться вам дати трошечки мотивації, хочеться трошечки вам розказати, як справи дійсно у блогерів, і з тим, з чим я стикаюсь дуже-дуже часто на консультаціях, а саме про знецінення себе як експерта. Да? Не тільки про знецінення, мабуть, про те, як гроші впливають на нас, про те, як вважається, що гроші впливають на нас. Ну, знаєте, я по архетипу, ті, хто зі мною вже давно, я маг. І, мабуть, отакі теревенькі я буду проводити час від часу, тому що мені хочеться випустити цього мага, а цей маг відповідає по факту за ваші трансформації. Мені хочеться, щоб ви частіше вірили в себе і розуміли, що ви можете реально все, що ви захочете. Єдине, значить, що я хочу сьогодні підняти, це ось ваше знецінення. Що я маю на увазі під знеціненням? Це те, що ви дивитеся на себе і, ну, в дзеркало, встаєте кожного ранку, дивитеся на себе і думаєте, що ви недостатньо, не знаю, чомусь ніколи не кажуть недостатньо повненький, да? Недостатньо худа, недостатньо красива, недостатньо, не знаю, прикрашаєш себе, недостатньо добре вдягнений, недостатньо чогось. Я хочу сказати, що, ну, це трошечки по блогу, можна сказати, що ми можемо віднести це в блог, а можемо віднести це і до психології, можемо віднести це до всього, чого завгодно. По факту, привіт! Дуже рада, що доєдналася. Справа в тому, що достатньо, достатньо, <laughs> достатньо ви вже вивчились, і вам вже пора просто перестати вчитись в якійсь мірі, зупинитись хоча б на хвильку, подивитися, які інструменти ви вже взяли, подивитися, що ви хочете досягти, і від цього вже відштовхуватись, куди ви хочете йти. Якщо ви хочете, викладати, то вам достатньо певних знань, тому що все одно у деяких людей цих знань немає. Дивіться, я вам приклад просто приведу, ну, найтупіший приклад за всі, вообще <laughs> всіх часів і народів. Ну, дивіться, ви коли збираєтеся з рідними за столом, наприклад, і до вас підсідає ваша бабуся, там, не знаю, вона каже: "Боже, я не можу розібратися з мобільним телефоном, поможи мені, будь ласка". Звісно, ну, у тебе ж достатньо знань, да, щоб бабусі розказати, як там смс-ку відправити або видалити смс-ку. У мене просто ситуація така була, ну, відносно недавно. Або там у неї щось з пакетом не так. Пишеш у live, вона не знає, що таке бот, вона не знає, що таке lifecell, там, не може спілкуватися ні з ким. Але ж ти вже вмієш, розумієш? Тобто ти вмієш. І ти з цього вміння вже можеш допомагати людям. Опа, прикиньте, і таке маленьке вміння вже перестає бути неправильно. Ви можете просто зрозуміти, що я намагаюся донести цю думку. Навіть таке маленьке вміння може переконати вас в тому, що ви можете. Якщо ви будете збирати просто за кожен день, будете збирати кожен день такі маленькі вміння, такі маленькі штучки, які ви зрозуміли просто, що ви допомогли там людям, там людям. От, наприклад, теж ще один приклад. У нас там в магазині стоїть iBox. Коротше, і бабуська маленька така нещасна. Сиділа, сиділа, і мені касирша каже: "А ви знаєте, як поповнювати рахунок в iBox?" Ну, коротше, бабуська хотіла перерахувати в Канаду своїй онучці, а в неї там щось сталося, гроші. Ось. І касирша теж молодець, вибачте, звісно, але як є, вона, може, хотіла допомогти, але зі своєї допомоги, зі своєї колокольні не зробила неправильно. Вона поповнила бабуськи цей рахунок, ну, на картку. А з iBox ж не можна, ну, ви зрозуміли, да? З картки на кудись відправити, треба гроші пихати. Ну от, я поки це втямила, ну, в общем, вона мене попросила, я з нею 15 хвилин стояла, привіт, привіт, Леночка. З нею стояла, коротше, мучилась, в итоге ми з телефона перераховували в Канаду гроші. Так от, дивіться, ви маєте розуміти, що ви маєте збирати такі історії для себе, не для когось, для себе. Тому що ви можете навіть зі своїх невеликих знань, невеликих, допомагати людям, можете собі уявити.
І це <laughs> просто прекрасно. А я розумію також, чому я, в принципі, вийшла в цей ефір потрендеть, тому що я знаю, що ви не бачите цього. Ви завжди обесцінюєте себе, ви не бачите своїх маленьких кроків, які ведуть вас вже зараз до якихось певних речей і те, що ви можете по факту зробити класного для цього світу. А в принципі, якби, ну, давайте трошки, да, перейдемо трошки в тему блогу. Ви знецінюєте себе в житті, а якби це все, коли ви знецінюєте в житті, тобто це ж ваша впевненість. Ви це все мимоходом так переносите в блог. І через це, що ви по життю людина не впевнена, не відпрацювали це, да? Не бачите, що ви допомагаєте людям щодня, що ви там, ну не знаю, там допомогли, там допомогли, там посміхнулася там продавчиня, там просто там дитинці подали м'ячик. Ну це теж, ну, це кайфово, це життя, розумієте? Не на блозі на одному життя це зрослось. Ви маєте ж цінності свої передавати в блог, звідки ви їх будете брати, якщо у вас їх немає, якщо у вас обезцінення себе. Будь ласка, цініть кожну мить цього життя, реально. Причому з такими ночами, як у нас зараз, я навіть не знаю, як можна не цінити кожне життя. Я просто виходжу, я дивлюся, а вже вишні висять, прикиньте, вишні. Коротше, ви зараз, мабуть, побачите мене зовсім з іншої сторони, не як людину, яка веде блог, да, не як маркетолога зовсім, а як людину, яка живе, да, таке саме життя. У мене теж є проблеми, прикиньте, у мене є якісь свої прибабахи в голові. У кожного є. Але головне помічати і забирати собі, да? Забирати собі це. І ви там таким чином просто переносите ці цінності в блог. І вам буде набагато легше вести блог, набагато легше себе проявляти в блозі, якщо ви будете себе розуміти. Все. На цьому, в принципі, можу закінчити, але ні, я не хочу. Я хочу вам ще розказати про гроші. Що гроші теж нас знецінюють. Така цікава думка. Дивіться, може ви чули, може ви не чули, дуже часто таке буває, що люди кажуть, живіть так, ніби ви зараз вже мільйонер, да? Ніби ви зараз вже там мільярдер. Але не розуміють такої суті цікавої. Людина, яка має гроші, вона дуже поважно ставиться до оточуючих. Оці люди, я кажу це із грязі в князі, знаєте? Така пословиця, да? Поговорочка є.
Боже, русизми ці ніколи, мабуть, не вийдуть з мого життя, ну, вже як є. Вибачте. Значить, що я маю на увазі? Я маю на увазі, коли людина стає різко впливовою або багатою, або різко там у неї багато грошей стає. І ця людина, наприклад, ніколи не мала таких грошей. І дуже часто буває, що така людина стає, замість того, щоб залишатись такою, як є, вона стає зверхньою, грубою. І я особисто вважаю, що це не показник щастя, багатства і всього іншого. До чого це? Да? Гроші, вони знецінюють, тому що по факту, замість того, щоб людина тримала себе, як, ну, була собою. Ну, у мене такого не відбулося, тому що я маг, я перевтілення. Я і вам роблю перевтілення цими ефірами, намагатимусь, от серйозно, дуже хочеться робити собі челендж, прямо от кожного буднього дня до вас виходити з такими розмовами. Ну, побачимо, я думаю, що вийде, тому що це мені дається легко. Якщо ви просите за свої послуги мало, ви знецінюєте себе, правильно? Якщо ви отримаєте ці гроші, як ви себе будете відчувати? Погано. Тобто вони знецінюють, правильно? Тому тут трошки у мене скоро виходить, я чому то теж трошки по грошам, тому що по факту у мене одна з тем мого блогу, ну, основна, це реально гроші, там самовдосконалення, і блогінг, і, звичайно, там монетизація блогу. Але якщо ви знецінюєте, ну, якби ви через гроші, да, через те, що ви називаєте маленьку суму, ви знецінюєте себе. У мене була ситуація в Threads, там якась була гілка цікава, і я в цій гілці, ну, написала, дівчинка написала спочатку там питання, а як ви вважаєте, привіт, привіт. Дівчинка написала, як ви вважаєте, чи нормально 800 гривень за консультацію? До речі, зараз доєдналася до мене дівчинка моя кохана. <laughs> Да. Ми робили розбір недавно, але це інше. Значить, там якраз просто тема астрології чи нумерології, така тема, м'яка ніша. Вона питає, значить, в Threads, чи нормально 800 гривень за консультацію там по астрології чи по нумерології? Чи вона натальну карту, да, здається, натальну карту вона розбирала. Ми сьогодні трендимо, ви не сильно лякайтесь, ми сьогодні просто говоримо. Значить, я була так здивована, я сказала їй, що я би не пішла на розбір за 800 гривень. Вона так здивовано написала, чому? А я кажу, що А скільки у вас досвід? Вона каже, 3 роки чи 4. А я кажу, так, а що так дешево? А що так дешево? Вона настільки здивувалась, ви б це бачили, там реально гілка була здоровенна. Ну так ось, бачиш, ну я ж кажу, 800 гривень це якась, ну, нісенітниця. А, тим паче з розшифровкою, ну, коротше, тобто 3 роки людина працює. Ну, або людина не розвивається геть, або вона знецінює. Ми сьогодні трошки про знецінення, да, і про те, ну, як це все впливає на проявленість, про гроші трошки. Коротше, у нас тут трендьош. Вот. А я просто, вона написала: "Боже, а як це ви так оцінюєте? А ви оцінюєте тільки за рахунок того, що, типу, у мене дешево коштують послуги". А я, кажу, сказала їй фразу, ну, прям, може, неправильно скажу, ну, я сказала типу фразу, що я вважаю, що якщо ви самі себе не ціните, то як я можу вас оцінювати по факту, правильно? Тим паче з таким досвідом, типу, роботи. 800 гривень – це нереальні взагалі гроші. Тобто, або я просто відчуваю, да? Або людина нічого мені не дасть, або людина настільки знецінює свої якісь, ну, роботу свою, що вона все одно виконає її не так, як хотілося б мені, наприклад. Тому у мене вартість зараз послуг, ну, відносно, звичайно, рік на рік назад, у мене дуже сильно виросла вартість, тому що я переоцінила, да, свою роботу, свій час, все на світі. І в мене є продукти дійсно дуже дешеві, і всі мої дівчата, хлопці знають, але ви також маєте розуміти, ми зараз, да, трошки в маркетинг, що ці продукти – це вхід в воронку. І все. Тільки через це вони мають таку вартість, щось я взагалі вже пересохла мені. І через це люди, які бачать оці продукти там за 13, за 15 доларів, вони думають, що у мене там все за такі гроші. Ні, у мене є за 7 тисяч, ну вчора, можливо, бачили сторіс. У мене є великий курс, у мене є менторство, у мене є консультації, які коштують 200 євро зараз, принаймні, восени будуть ще підвищуватись. Ну, розумієте, комусь це дорого. А ще отакий прикол. Значить, от ви ставите собі ціну, да? Ви як це, внутрішньо себе налаштували, що, типу, ви, блін, як це українською, ви цього варті, да? У вас є оця собівартість, <laughs> можна сказати собівартість. Значить, от ви собі, коротше, пропрацювали, не знаю, там, сходили до астролога, сходили до нумеролога, зрозуміли, що ви круті, що це дійсно ваша там стезя, ви там будете як рибка в воді, ви прекрасненько, значить, себе оцінили, поставили вартість, вам пишуть: а чо так дорого? А чо так дорого? Значить, і тут починається качеля. А ми сьогодні ж трошки про самооцінку, трошки про це все, да? Ну, по лайту ми сьогодні трендимо. Якщо вдруг хтось доєднався і лякається, ми сьогодні не зовсім про маркетинг. Так от, якраз скоро вийде вам в п'ятницю десь стаття, каруселька, про те, що люди кажуть дорого. Боже, і тут починається от саме ця перевірка на самооцінку. Людина вам пише дорого, а ви в паніці. У вас, Боже, ви не знаєте, що вам робити, ви не знаєте, що вам казати. Ну, для цього є методичка «Магія комунікації». Кому, типу, цікаво, можете там зайти подивитись, почитати хоча б про що вона. Це ще одна воронка, да, моя, <laughs> саме про це. Але зараз ж не про це, зараз про те, що по факту це перевірка на вашу самооцінку. Якщо її немає, ви будете в паніці битися лбом об стіну, мені написали дорого. Почнете відпрацьовувати оціми дивними фразами. Ну, до речі, ці дивні фрази на когось ще діють. Типу, а що ви вважаєте дорого? Але це не завжди діє, і це діє скоріш на товарку. Тут же ми продаємо в основному, ну, в моєму випадку і випадку моїх учнів, ми продаємо експертність. Тому тут трошечки воно не так, тому що тут ви маєте вмикати, ну, як пояснити, вмикати своє, да? В сенсі, блін, дорого. <laughs> Якщо самовпевненості, впевненості, мотивації і внутрішньої цієї впевненості у вас немає, то ви почнете, знаєте, що робити? А я вам на досвіді розкажу. Я пропрацювала фотографом 15 років. Да, не менше. Паралельно я працювала фотографом і паралельно я працювала в IT-сфері, звичайно. Сайти писали, ми вели сторінки, все інше. А, да, що такі запроси? Клас, да, теж дуже круто. Що такі запроси? Дійсно, блін, Клас. Що можна про це ще, да, говорити і говорити? Ну, в общем, якщо ви тут почнете ламатися, да, і ви почнете говорити, ну, для вас, як для вас, типу, людина до вас звернулася не вперше, ну, смішно і грішно, але як є, ну, для вас, давайте ми зробимо вам знижку 50%. Ага! І тут людина розуміє, ну та, що нормальна людина, яка, ну, з іншої сторони, вона може почати розуміти, що тут щось не то. Коротше, і така, типу, ні, мені ще дорого. Я хочу вам сказати, ви будете прогинатися, поки ця людина вам за безкоштовно це все не забере. Або за таку якусь мінімальну ціну, ой, щось ніс чешеться, бачите? Ну, правда. Або за якусь мінімальну ціну, або за чашку кави. Ось, стосовно, а чо такі запроси? От, <laughs> класно, коротше, в тему, да, в тему. Значить, а що такі запроси? А того, що дітей треба годувати, а того, що це така ж робота. І, до речі, да, якраз я про це пишу в цій каруселі. Тому що, блін, якщо ви не розумієте, що ви блогер, але це така сама робота, як інші роботи. І про це теж хочу сказати сьогодні, що я вірю, ну так, і знов-таки, мій маг говорить мені всередині, що, і я вірю реально дуже в багато речей, да, таких цікавих, які не можна пояснити, да, звичайним маркетингом і всіми іншими речами. Але так само я знаю, що якщо ви, крім віри, не робите нічого, ну, в своєму блозі, в своєму житті, це як у мене знайомі є, типу, я хочу одружитися. От, у мене повинна бути дівчинка там певного зросту, певної там статури, певного всього. От запроси, да, починаються до Всесвіту. А Всесвіт каже, окей, тільки вона ще не народилася, да? Чекай, сиди там до 45 років. Ну, розумієте, да? Ну, дуже треба тут з цими запитами щільно працювати. І що такі запроси можна трактувати, до речі, двома способами. Перше, дійсно, що нам потрібно взагалі і сім'ю годувати, це така сама робота. А з іншої сторони, це ще означає, що людина на тому проводі не дуже по собі, не дуже вона, коротше, розуміє, що вона прийшла.
Тому не знецінюйте себе, не поступайтеся в вартості. Це тільки вас обезцінює. Причому ми почали з якраз обезцінення, да? Ми збирали з вами типу, такі маленькі моменти з життя, з нашого життя, які вас, ну, ви самі собі покажете, що ви класний. Якщо ви зберете ці всі штуки, впевнені в собі, виростете, виплакаєте, а потім виплакаєте, да, а потім просто з одне питання, скільки коштує, побоїтеся просто сказати, скільки це коштує, і самі не будете розуміти, що дійсно це коштує стільки, тому що це, блін, стільки роботи, це просто колосальна кількість роботи. То я не знаю, вам потрібно реально вирощувати, вирощувати. Я вас дуже прошу. Якщо ви не виростете в собі це, ви в блог не зможете це віддати. І це, ну, я знаю цей процес зі свого досвіду, тому що, знов-таки, я працювала дуже-дуже багато. У фотографів, до речі, дуже багато своїх прибабахів стосовно бізнесу, стосовно всього цього. Можливо, якщо дівчинка нам напише свій запит, ми розберемо її рілси. У неї непогані рілси, але там є нюанси. Я зможу теж допомогти частині фотографів. І дивіться, я роблю безкоштовні розбори, але це не знецінення, це стратегія. І ви повинні розуміти, де ви робите стратегічні дії для свого блогу, а де ви робите, коли у вас ком в горлі стоїть, і ви не можете це зробити безкоштовно, да, або якісь такі речі. І ви думаєте, Боже, і знецінюєте себе, і починаєте себе знецінювати ще більше. Тому, будь ласка, ви, коротше, така сьогодні <laughs> історія у мене, така цікава історія, на відбитому трохи. Я взагалі не можу сказати, я структурна дуже людина, але сьогодні я точно знаю, що ви трошечки мене побачили з іншої сторони, тому що ми всі живемо життя. Мені просто хочеться вам донести, що не тільки вам складно, не тільки ви боїтеся там робити якісь дії, які там не приведуть до чого. За системою приходьте на консультації, а за відбитістю і трошечки за натхненням приходьте в прямі ефіри. Тому я думаю, що ми будемо закінчувати.
Бо я зараз як все розкажу. <laughs> Я шуткую, звісно. У мене тут класна книжечка. Можливо, я з нею теж буду, по ній буду робити якісь ефіри. Гроші добре впливають на жінку. Це Бодо Шефер і Керола Ферстел. Якщо ви просто не уявляєте, коли я її купила, я її придбала, коли мені було, мабуть, років 18. Це дуже давно. <laughs> Як мені казав мій друг, стільки не живуть. Так от, я ще тоді читала таку літературу, і це не було мейнстрімом, це не було там, я не була ще блогером, я ще працювала, ну, типу, на дядю. Дуже, то теж дуже дякую, що була на ефірі. І ми будемо розглядати, як гроші впливають на вас. І особливо це стосується жінок, особливо жінок, тому що жінок завжди знецінюють. Це триндець. Скільки ми не робили по дому, не по дому, з дітьми, народити ще цю дитину, господі, капець. А в итоге, коротше, все одно жінка типу нижча. Ну, це дуже довга тема, <laughs> тому ми її будемо розділяти на шматочки. Дякую, що ви були зі мною. Пока. До нових зустрічей. Зараз вимкну ефір.